Пані, ви прийшли.
Так собі дипломатично думаю, розумієш?
Диплом... Як то можна дипломатично думати?
Так, я вмію, ти не переживай.
Угу.
А що ти вже свої шмутки складаєш?
Ну, та пора.
А, ну давай, давай, мені.
Бо я ще буду зараз міряти.
А, ти ще будеш примірку робити?
Так.
Та я не знала. Та ти що так мало викинув? Та треба було всю шафу виставити та й примірки.
Не мудруй.
А я тако думаю собі дипломатично. Я вже всі помила.
Так.
Брала лосіни і дипломатично думаю, що треба якусь таку блузку брати на замку. Ну, мені так здає, так?
Сорочку бери.
А сорочки тут нема. Сорочку ні, візьму. Я взяла собі таку кофту, знаєш, защіпатися на довгий рукав.
Угу.
Піднес майку беру, бо вона широка, знаєш.
Та вже, я думаю, що дипломатично навіть не підходь. Халат береш, надіваєш і нормально.
А я казала тобі, а ти казала ні. Я би так...
І, і що, до чого розмова?
Ну, я з тобою сі підраджу.
Ага, так?
Та, ти що, не поняла?
<laughs> Ні, ти я, я чула, що дипломатично просто підходиш.
Ну, та дипломатично, але щоб ти з своєї сторони мене підка...
Ти кросовки помила?
Та де? Зараз тільки йду. Я вже думаю, без так вбрати, знаєш.
Що від мене що треба?
Кра... Кросовки я мити не буду. Я кросовки зараз так протру легосенько і білим кремом напастую.
А мої треба мити?
Ну, та я твої помий, та чекай, та чекай, дівочко, та ти, курва, йдеш примірки робити, а я ти кросовки вдумила.
Ну, то ти обіцяла?
Та сілавочка за... Хто таке говорить? Та ти на ту людину, покажи мені, яка тобі говорила.
А во стоїть переді мною.
Боже, ви що, жіночко, як хочете мити, то йдіть мийте, чого ви мене приписуєте? Я тобі,
Ш- Чим, чим закінчилася твоя дипломатична розмова?
ну, що на замку і брати футболку, і майку з ним.
Бери, що хочеш, майку, та.
Та я нормально тебе сипаю.
То я нормально відповіла.
Ти якось так, от ти зараз будеш примірки робити, і я ти дипломатично тоді теж буду радити, знаєш?
Добре.
Бо я ще радник той. Видиш, ти дипломатично до тебе не, не доходить дипломатично. Що забагато шмуток ти не складала собі?
<laughs>
Щось я дивлюся, я взагалі скупувати їду, у мене воно один міщетку не буде.
Ну, то, то твої проблеми.
Хм.
Я вже от дві спідниці виклала, кофту виклала, два костюми от е, підвиклала. Зараз ще думаю, що ще взяти.
Ага. А ми на котру годину на?
На десяту ми вже виїжджаємо.
Я не знаю, королева, чи ти встигнеш?
І то, а якщо ти будеш мені багато плести бандрони, то я не встигну. Що хочеш, дитину?
Ні, нічого, я просто всі порадила.
Все, давай.
Я...
Я не знаю, що ти радилася, прийшла, проговорила і все так.
Покажи свої кросовки, які тобі помити, бо я знову.
Білі карли шукай.
Білі карлишка? Ти що, гречку маєш, чи що ти їх віддала?
То я віддала інші.
А, а то карли білі?
Ті білі, що ти на день народження взувала.
А, я знаю. Легосенько все рішаю.